Hyundai i10 першого покоління Restyle 2012 року сьогодні в нас на тесті. Поїхали. Друзі, прискорення цього автомобіля з 0 до 100 км за годину займає приблизно 15-16 секунд. Це за сприятливих погодних умов і попутного вітру. А до максимальних 150 км на годину, ну, я думаю, що десь за півгодинки, може, ви і розженетесь. Але ви знаєте, друзі, можна дуже довго стібатися з таких от маленьких міських автомобілів, які малопотужні, маленькі, нікуди не їдуть і взагалі. Але потрібно розуміти, що не в цьому їх суть і не для цього вони створювалися. По-перше, в принципі, при русі по місту абсолютно без різниці, скільки ваш автомобіль їде до 100 км на годину. Важливо, щоб було зручно рухатися по місту у міських швидкостях, тобто там 40, 50, 60 км на годину. Потрібно, щоб було зручно керувати тягою автомобіля і не відчувати якогось дискомфорту при русі у міському потоці. І конкретно в цьому автомобілі в мене жодних питань до цього нема. Так, трішки важко цій машинці їхати під горку, вам потрібно заздалегідь брати розгін, але тим не менш, при русі в звичайному міському потоці 50, 60, 70 та в принципі навіть десь до 100 км на годину якихось суттєвих проблем, що я там не можу нормально рухатися, що я гальмую весь потік автомобілів, ну такого абсолютно нема. При цьому цей автомобіль дуже економічний. Витрати палива складають приблизно 7 літрів. Звичайно, при навантажених режимах руху, коли ви, наприклад, там влітку з увімкненим кондиціонером їдете по місту, в заторах, ну, розхід палива може сягати 10 літрів. Але це в дійсно навантажених режимах їзди. В такому класі автомобіля дуже важливо, щоб автомобіль був налаштований правильно. Тобто цей маленький двигун, він повинен бути використаний максимально ефективно. І в цьому плані навіть у парі з старим, здавалося б, чотирьохступеневим автоматом, цей автомобіль дуже зручно використовувати у міському потоці. По-перше, у нас тросиковий привід газу. Це рідкість в сучасних автомобілях, вірніше сказати, в сучасних автомобілях в принципі не використовується тросиковий привід газу, а на ті роки це була вже рідкість.
Що це означає? Це означає, що в нас прямий зв'язок між педаллю газа і дроселем. Тобто, як ви відкрили, так ви і поїхали. Дуже зручно дозувати зусилля на педалі акселератора. Вкупі з чотирьохступеневим автоматом, в якого досить довгі передачі, це дає певну еластичність цьому двигуну. І, в принципі, керувати автомобілем, керувати тягою у звичайному міському потоці дуже зручно. Але, окрім того, що автомобілі такого сегменту повинні бути економічні та нормально налаштовані і зручні у використанні при їзді у міському режимі, вони ще повинні бути досить надійні і не дуже примхливі в обслуговуванні. Тож давайте поговоримо про двигуни, які ви могли побачити під капотом у Hyundai i10 першого покоління. Так, друзі, що по двигунам? В принципі, для цієї моделі було багато різних двигунів, як бензинових, також були і дизельні версії, але конкретно для нашого ринку в основному поставлялися два двигуна. Це двигуни серії Капа і серії Епсилон. Капа на 1,25 літрів, який в більшості випадків всі називають 1,2, і Епсилон серії 1,1 літр, насправді трошки менше, як в нашому конкретному варіанті. Також ще можна було зустріти в останніх роках виробництва двигун теж серії Капа, але трьохциліндровий, об'ємом 1 літр. Найпотужніший, звичайно, був 1,25 літра. Всі двигуни атмосферні. 1,25 літра в нас був приблизно на 84 кінські сили, в залежності від років виробництва, тому що там була версія без фазокрутилок, була версія з фазокрутилками. Цей двигун був обладнаний гідрокомпенсаторами, також привід ГРМ був через ланцюг. Ресурс цього ГРМ приблизно 150 тисяч, в залежності від. В принципі, це досить надійний і класний двигун. На мій погляд, він найкращий, якщо ми говоримо про Hyundai i10 першого покоління. Не тому, що він найпотужніший, тому що насправді, ну, плюс-мінус вони всі їдуть однаково, якоїсь там колосальної різниці у динаміці нема абсолютно. Але він найбільш безпроблемний. Єдине, за чим вам там потрібно слідкувати, це, в принципі, за системою охолодження. За нею, до речі, треба слідкувати, в принципі, на всіх двигунах, які були сюди встановлені. Але там якихось яскраво виражених проблем не було. Щодо серії 1.1 Epsilon, як в нашому конкретному випадку, 4 циліндри, 3 клапани на циліндр. А в нас відсутні гідрокомпенсатори, близько 67 кінських сил, привід ГРМ через ремінь, відповідно, замінювати його потрібно досить часто, десь раз на 50-60 тисяч кілометрів. Також по цьому двигуну були питання у перших роках виробництва, там був бракований колінвал. Тому якщо ви дивитесь Hyundai i10 перших років виробництва, краще на цей двигун не дивитися. Ну або зразу розраховувати на те, що вам потрібно буде це все замінювати. У цього двигуна ще слабка система охолодження, потрібно регулярно слідкувати за її справною роботою. І нагадую, що в нас на приладовій панелі відсутній датчик температури охолоджуючої рідини.
Це прикро насправді, особливо враховуючи той факт, що абсолютно всі двигуни так чи інакше страждають на перегрів. Тут досить часто може виходити з ладу термостат, він не коштує якихось шалених грошей, але тим не менш майте це на увазі. І мийте радіатори хоча б раз на рік, щоб вони були чисті і система охолодження працювала справно. Літровий двигун, 3 циліндри, теж серія Капа, вже більш пізніх років виробництва, це вже друге покоління цих двигунів. В принципі, двигун класний, за винятком того, що він трициліндровий. Ну, відповідно, вібрації, якщо вас це влаштовує, супер, якщо вас це не влаштовує, краще дивитися на чотирьохциліндрові двигуни. В принципі, якихось там суперпроблем по літровому двигуну трьохциліндровому не було. Знов таки слідкувати за температурою, і у зв'язку з тим, що це самий непотужний двигун, який міг встановлюватися на ці автомобілі, майте на увазі, що привід ГРМ хоч і ланцюговий, але виходити з ладу може навіть на пробігах до 100 тисяч. В більшості випадків, звичайно, тому що мало потужності, постійно давлять гашетку, постійно навантаження на двигун, відповідно, ланцюг ГРМ ходить не дуже довго. В цілому непогані двигуни, всі три. Я б обрав 1.25, скоріш за все. Він, на мій погляд, найбільш безпроблемний. До того ж, присутність гідрокомпенсаторів, вам не потрібно регулювати зазори клапанів вручну, хоча я, знов-таки, не бачу в цьому якоїсь суперпроблеми. Ще на що хотів би звернути вашу увагу, дуже маленький акумулятор. І в зимовий період бажано перевіряти перед зимою, чи нормально він працює, чи, можливо, потрібно встановити новий. Як я вже казав, в нашому конкретному варіанті встановлений чотирьохступеневий автомат. Також ви могли зустріти екземпляри з п'ятиступеневою механікою. В принципі, що ті, що ті трансмісії абсолютно безпроблемні, єдине що, не забувайте їх обслуговувати. До конкретно цього автомату у мене питань немає, маю на увазі до того, як він працює, до алгоритму його роботи. Зручно, класно, взагалі нуль питань. І, друзі, пам'ятайте, що це старий автомобіль, йому в середньому 15 років. Багато чого буде залежати від того, як за цим автомобілем слідкували всі ці 15 років. Наскільки якісне було обслуговування, чи доглядали, в принципі, за цим автомобілем, чи просто клали на нього болта і витискали з нього всі соки. Тому, незважаючи на те, що це автомобіль бюджетного сегменту і його обслуговування і ремонт коштує не дуже великих грошей, все одно дуже уважно перед покупкою перевіряйте. Перевіряйте будь-який автомобіль, який ви купуєте. Це дуже важливо, це в перспективі може вам зекономити дуже багато грошей. Тепер пропоную поговорити про салон цього маленького міського автомобіля.
І так, друзі, щодо салону Hyundai i10 першого покоління. В цілому, я б сказав, що тут значно краще, ніж я розраховував. Враховуючи те, що мій зріст майже 2 метри, це круто, що я тут можу взагалі сидіти більш-менш адекватно, навіть не доставати головою до стелі, більш-менш нормально налаштувати під себе кермо та сидіння. І, в принципі, ну, я їжджу вже на цій машині другий день, і ну, нормально. Я не відчуваю якогось там супердискомфорту, звичайно, з огляду на те, що це А-сегмент. Мені трошки впирається в коліно центральний тунельчик, ну як тунельчик, це такий виступ. Але я б не сказав, що це дуже критично. Кермо в нас регулюється виключно по висоті, тобто регулювань по виліту керма в нас нема, але в принципі я скажу, що цього достатньо. Сидіння, ну, звичайні сидіння, як сидіння, сидіти можна, в принципі, я б не сказав, що вони якісь там супер погані. По матеріалам, звісно, в нас все сиди, я сам відкрию, але я хочу відмітити те, що дуже непогана збірка салону. В принципі, ну, для цього сегменту і навіть не для цього сегменту, дуже все так, знаєте, монолітно. Тобто нічого ти коли їдеш, нічого не скрипить, не гримить, незважаючи на пробіг авто вже у нас 129 тисяч і машина 12-го року. Це, в принципі, мені подобається. Також я хотів би відзначити той момент, що в багатьох автомобілях цього сегменту у вас не буде зашито в пластик дверні карти. Ну, верніше, не повністю. Тобто у вас тут буде голий метал. В цьому автомобілі все зашито пластиком, тобто ви голого металу ви тут ніде не бачите. Це приємно бачити в такому автомобілі. Щодо керма, воно абсолютно звичайне, просте, воно не пошите шкірою чи шкірзамом, але доволі зручне, не мультифункціональне, звичайно. Є такі невеличкі відштамповки на зворотній частині для ваших пальців. В цілому, ну, нормально їхати можна. Типу, я б не сказав, що щось погано. Навіть воно таке трошечки, трошечки м'якеньке, трошечки. Тобто воно не дубове прямо. З опцій у нас є електросклопідйомники, всі, але автоматично тільки водійські, і це насправді круто. Що, в принципі, є хоч щось автоматичне. У нас електрорегулювання дзеркал, у нас є обігрів заднього вікна і дзеркал, у нас є кондиціонери, це є в будь-яких комплектаціях, що я вважаю, ну, досить круто насправді. Подушки безпеки наразі в нас тільки для водія, але я думаю, що в більш дорогих комплектаціях могла бути і для пасажира. Приладова панель у нас абсолютно мінімалістична, в нас виключно невеличкий тахометр і великий такий спідометр по центру. Звичайно, аналогові. Справа в нас є невеличкий екранчик, де ми можемо бачити кількість пального, яка залишилась в баку, пробіг автомобіля, суточний пробіг, ну такі дрібні речі. З мінусів у нас нема на приладовій панелі датчику температури охолоджуючої рідини.
І це погано, як мені здається, навіть в такому автомобілі ці базові показники хотілося б мати на приладовій панелі. Зліва біля коліна водія в нас розташована кнопка ввімкнення протитуманних задніх фар, також коректор фар і ролик, яким ми можемо налаштовувати яскравість підсвітки приладової панелі. В принципі, по органам керування більше нічого такого цікавого. Магнітола в нас не рідна. Відповідно, я не можу вам сказати, як воно було з рідною. Я думаю, що там були якісь базові функції, типу радіо, там, можливо, AUX можна було підключити. І не більше того. Годинничок цифровий. Керування кліматом досить просте, на крутилочках таких, знаєте, архаїчних. Мало вже в яких автомобілях таке зустрінеш навіть бюджетного сегменту. Трошки нижче маємо невеличку поличку прямо під кліматом і розетку на 12 вольт. Далі розташований важіль чотирьохступеневого автоматичного автомату. Він дещо незвичний для сучасного автокористувача з точки зору того, що в нас, по-перше, в нас нема мануального режиму, але в нас є режим 2 і режим L. Це означає, що в режимі 2 у вас автоматична трансмісія буде перемикатися тільки використовуючи першу і другу передачі, в режимі L тільки першу. До того ж, у нас є дуже незвична для сьогодення опція, так званий овердрайв. Це була популярна опція у автомобілях кінця 90-х, початку нульових років. Суть її полягає в тому, що коли ви рухаєтеся, наприклад, по місту, ви вимикаєте овердрайв, у нас тут є кнопочка на самому важелі автоматичної трансмісії, і, відповідно, трансмісія використовує всі передачі, окрім останньої, тобто в даному випадку три передачі. Коли ви виїжджаєте кудись на трасу, ви вмикаєте овердрайв і, відповідно, у вас доступні абсолютно всі передачі, які, в принципі, є у цій трансмісії. Тобто в даному випадку 4. Таким чином, конфігуруючи всі оці додаткові режими, ми можемо, в принципі, керувати, ну, в умовно мануальному режимі. Тобто там перша передача – це L, щоб перемкнутися на другу, здвинули рычаг у положення 2, щоб перемкнутися на третю, але не використовувати четверту, режим Drive і вимкнути Overdrive. І відповідно, щоб використовувати всі чотири, ввімкнення функції Overdrive і положення Drive. На мій погляд, все ж таки функція Overdrive тут не потрібна, тому що в нас дуже маленький автомобіль, дуже слабкий двигун і, ну, в принципі, по місту і чотирьох передач, ну, вона, в принципі, не може їхати там більш-менш адекватно, швидше 120 км на годину. Тому, на мій погляд, функція Overdrive тут зайва. Але вона є, якщо комусь потрібно, можна це використовувати. В принципі, оці режими 2 і L можуть стати вам у нагоді, коли ви рухаєтеся якимись гірськими серпантинами або по якомусь крутому схилу чи підйому. Далі в нас розміщені підстаканники, в нас їх два, вони різні, один побільше, інший поменше. Маємо невеличку нішу далі, підлокітника в нас нема.
У нас є важіль ручного стоянкового гальма і ще одна розетка на 12 вольт, а також невеличка така ніша з ще одним підстаканником, куди можна щось поставити. Наприклад, пляшку води і, можливо, покласти свій телефон поруч. Щодо бардачка, звичайний бардачок для цього сегменту, у нас нема мікроліфту, нема оббивки флоком, звичайно, її тут і не може бути. Звичайний нормальний бардачок. Зеркало в нас без автоматичного затемнення. В принципі, у нас нема ні датчику дощу, ні датчику світла. Ну, такий максимально аскетичний автомобіль. Комірці звичайні, у нас є дзеркальце, але нема підсвітки. Але дзеркальце є як у пасажира, так і у водія. В принципі, більш-менш нормально, не можу нічого такого суперпоганого сказати про те, як тут сидиться попереду. Давайте подивимося, як воно сидиться позаду. Так, друзі, щодо заднього ряду сидінь. Я здивований, що я зміг сюди, в принципі, залізти. Мені навіть не давить стеля у голову, але ноги в мене не влазять. Скоріш за все, в принципі, якщо посадити сюди водія більш-менш компактного, то навіть ноги будуть влазити. З розваг у нас тут нічого. У нас є ручки страху, крючечки для одягу, електросклопідйомник, в принципі, все. Кармашків нема, підлокітника нема. У нас є підстаканник, який можна використовувати, щоб поставити туди якийсь стаканчик з кавою чи пляшку з водою, який тягнеться ще з центрального тунеля з передніх сидінь. В принципі, більше нічого такого я тут цікавого позаду не бачу. Давайте поговоримо про багажне відділення. І так, друзі, щодо багажнику Hyundai i10 першого покоління. У нас він, по-перше, має таку прикольну ручку. По-друге, газові упори, але це, в принципі, не дивно. Майже всі вже на той момент мали газові упори. 225 літрів. І я скажу, що для цього сегменту це багато. Це один з найбільших багажників в цьому сегменті. Якщо ми, наприклад, візьмемо Toyota Aygo або Peugeot 107 тих років, там буде 140 літрів, а у Daewoo Matiz буде 170. У нас є така невеличка поличка, яку ми, звичайно, можемо підняти або навіть зняти. У нас є під подполом ніші, які ми можемо щось розсортувати, якісь свої речі. Це зручно, на мій погляд. В принципі, ніяких таких органайзерів тут більше нема. У нас сидіння складаються, в принципі, ми можемо розширити багажний простір. Ну, як на мій погляд, це досить непогано в цьому сегменті авто мати таке багажне відділення. В принципі, більше нічого цікавого. У нас є ручка для закривання багажника.
Поїхали далі. Друзі, не забувайте, будь ласка, що в Україні триває війна. Підтримуйте Збройні Сили України. Благодійний фонд StarLife збирає гроші на підтримку підрозділу ГУР МО України «Крила». Вони постійно потребують дронів для виконання бойових завдань. І пам'ятайте, друзі, що маленьких донатів не буває. Давайте воювати технологіями, а не людьми. Всі посилання на банку будуть в описі під відео. Дякую вам за підтримку Збройних сил України. Друзі, щодо керованості Hyundai i10. На мою думку, в рамках цього сегменту авто цей автомобіль керується нормально. У нас Макферсон попереду і торсіонна балка позаду. І для такого бюджетного автомобіля я вважаю, що це найкращий варіант з конструктивної точки зору. Автомобіль стабільно тримає пряму на звичайних міських швидкостях. В принципі, я б сказав, що стабільно ця автівка себе поводить на швидкостях до 110-120 км на годину. Швидше особисто я не намагався б їздити на такому автомобілі. І це мова йде не тільки про Hyundai i10, а в принципі про А-сегмент авто. В поворотах досить приємно себе поводить, ніяких таких нюансів я принаймні не відчуваю. До речі, хотів би відмітити з плюсів саме у i10, це те, що в неї досить комфортна підвіска. Комфортна як для А-сегменту. Потрібно розуміти, що маленький автомобіль з такою конструкцією, коли у вас коротка база, коли у вас дуже маленька вага, ви не можете його в принципі зробити комфортним по підвісці. Вірніше, можете, але тоді буде фактично нульова вантажопідйомність, тобто ви от зможете самі сісти в автомобіль і все. На цьому вантажопідйомність цього авто буде закінчуватись. Це по-перше. По-друге, воно буде дуже неінформативне з точки зору керованості. І саме з цієї причини всі маленькі автомобілі роблять на достатньо жорсткій підвісці. Але конкретно Hyundai i10 мене здивував. Я їздив на декількох автомобілів цього сегменту, зокрема на Matiz, на Peugeot 107 і на Toyota Aygo. Я скажу, що це найпросторіший, найкомфортніший з цих автомобілів 100%. Також досить непогана шумоізоляція, знов таки з урахуванням сегменту. Я думав, що буде значно гірше. В принципі, якщо ви рухаєтеся на цьому автомобілі не по якомусь завантаженому шосе, а по маленьким міським вуличкам, якихось надто дратівливих звуків до вас в салон не доноситься. Також хотів би відмітити досить класний огляд з автомобіля. У нас така, знаєте, висока посадка. Ну, висока не в плані, як у крузаку, а в плані ви сидите як на табуретці, тобто фактично вертикально. Це специфіка подібних авто. В цілому, з мінусів відносно огляду з автомобіля я можу відзначити тільки передні стійки. Вони достатньо товсті і за них потрібно виглядати.
Але в цілому, коли ви десь паркуєтеся, у вас прекрасна панорама, вліво, вправо, назад, огляд з авто просто суперовий. А це, в принципі, дуже важливо, зокрема для таких автомобілів, які дуже часто беруть як свій перший автомобіль зразу після того, як отримали водійське посвідчення. Камери заднього огляду в нас нема, верніше, в цьому автомобілі не було з заводу, в нас конкретно вона є, вона доставлена вже власником разом з цією магнітолою. Хоча я скажу, що навіть без камери заднього огляду, ну, в мене особисто нема проблем зорієнтуватися, де тут закінчується автомобіль і кудись на ньому припаркуватися. Це реально дуже зручно, особливо там десь в центрі міста, коли у вас дуже мало місця і не завжди ви можете знайти місце, де ви можете запаркувати свій автомобіль. Друзі, ціни на цей автомобіль на вторинному ринку стартують десь з 3,5 тисяч доларів і до 7,5 тисяч доларів. На мій погляд, за такі гроші можна вже подивитися Б-сегмент або С-сегмент. Ці автомобілі будуть відчутно більші, відчутно комфортніші, в них буде, скоріш за все, більше опцій, вони будуть більш плавні з точки зору підвіски, вони будуть більш потужні і динамічні. В них буде більший багажник, і до того ж цей багажник, скоріш за все, в Б і С сегменті ми будемо говорити про седани. І багажник буде відокремлений від салону. А в цьому є певні переваги. У вас, по-перше, менше шуму у салоні, по-друге, якісь запахи неприємні, якщо ви щось перевозите у багажному відділенні, вони не так сильно потрапляють у салон. І до того ж, теплорегуляція салону буде краще. Але я розумію, що для багатьох людей такий ось сегмент маленьких міських автомобілів, він дуже затребуваний. Зокрема, багато людей, які тільки-тільки отримали водійське посвідчення і хочуть собі перший автомобіль там поїздити півроку, рік-два, щоб освоїтись, щоб якісь базові знання закріпити і так далі. Я особисто не дуже розумію цього побоювання відносно габаритів автомобіля, тим паче, якщо ми будемо говорити про Б і С сегмент, я б не сказав, що це великі автомобілі. Ну, хоча, звичайно, в порівнянні з цим вони величенькі. Можливо, це тому, що я вчився їздити на ЗІЛ-130. Можливо, тому що в мене є вже певний досвід і, ну, я не бачу проблеми там їздити на Секвої чи їздити на ось цій маленькій машинці по місту. Але справа в тому, що якась маленька дівчинка, яка тільки отримала водійське посвідчення, вона не те, щоб не може їздити на великому автомобілі, їй просто страшно. І для таких цілей, якщо ви шукаєте саме маленький автомобіль для міста, ось такого форм-фактору, ну, на мій погляд, Hyundai i10 першого покоління – це один з найкращих в тих роках в цьому сегменті. Тут доволі просторий салон, доволі плавна, як для цього сегменту, підвіска, доволі великий багажник. Автомобіль дешевий в обслуговуванні, достатньо надійний, якихось таких суттєвих проблем в нього технічних немає.
Єдине, що питання безпеки. І питання того, що на цьому автомобілі, ну, фактично неможливо адекватно рухатися поза містом. А так, в принципі, автомобіль дуже непоганий. Друзі, це була виключно моя точка зору відносно цього автомобіля. Ви в коментарях напишіть обов'язково свою, що ви думаєте відносно цього сегменту автомобілів взагалі, відносно Hyundai i10, зокрема. Також напишіть, будь ласка, на чому ви вчилися їздити, який у вас був перший автомобіль. Дякую вам, що ви дивилися це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео на моєму каналі. До зустрічі!